Шануймося, краяни, раді зустрічі з вами сьогодні. І як на мене, я так думаю, що сьогоднішня зустріч якимось чином радикально вплине на нашу долю. Тому що у нашій студії сьогодні особлива людина, це людина, яка в економічних, політичних, духовних кругах Європи займає одне із особливих місць. Отож, сьогодні до студії запрошено доктора Елайджу Моргана. Він доктор економіки. Він доктор теології. Він унікальний академічний учитель в багатьох університетах світу. Він працював на відродження багатьох економік країн світу. І сьогодні ми запросили його, щоб він поділився своїми думками щодо України. Отож. Приміть доктор Дякую, дякую. Морган. Доктор Морган. Ласкаво просимо до України. Ласкаво просимо до Рівненщини. Хочемо вам сказати, що наші зустрічі з вами розположили наше серце до вас. Uh, they made our hearts towards you. you and šo, and, and uh, well, we believe that we have the right to call you a friend. Thank you. Yeah. <laughs> <laughs> and and we would like to have many friends like that around the world. Ukrainians, I mean, Ukrainians are very sincere people, are yes. open, uh, well, hosts, you know, well. Yes. And they need good friendship. We also did Ukraine, we withdraw Kyiv. So we visited Ukraine now in the meetings and high official and levels. Моє питання so my question would від імені наших глядачів. Ваше враження про Україну, What про сучасну Україну? Як ви відчули Україну? Як ви побачили Україну? Як ви побачили Україну? Дякую за гарне питання. Я хотів би відповісти на нього з різних кутів. Перш за все, я хочу відповісти на те, Experience the Ukrainians as a wonderful warm heart pieple. Першу чергу хотів би відзначити, що я відчув українців як прекрасних теплих серцем людей. So hospitable настільки гостинних and uh, very pleasant people in their personality and culture. дуже приємних людей в своїй індивідуальності і своїй культурі відносин. There's something gentle about them. Щось є лагідне з українцями пов'язані. Impressions are often based on what people communicate with me. Ну, і скажем так, враження часто засновані на тому, що я чую від людей. So there are the visible impressions. Є видимі враження. I look at amazing architecture. Я на чудову архітектуру. That all speaks of a certain history. ця архітектура говорить про історію. Like all these very unique churches, Ці, унікальні церковні споруди. historical buildings, Історичні будівлі. The architecture. їхня. It immediately tells me це відразу говорить мені a little bit about the history of the nation. Про історію цієї країни. At the same time, looking at the visible в той же час дивлячись на видимі речі, tells me something about the economics. Це також говорить мені і дещо про економічні питання. We see buildings that that are are not maintained. Тобто, ми бачимо будівлі, які які I've seen streets that are neglected. Вулиці, які So these visible Dimensions тобто, tell me something about the economic dimensions on a psychological level when I speak to leaders leaders they are all telling me about the challenges they face. Вони діляться зі мною тим, Викликами тими, які перед ними посталися, і як вони працюють наполегливо для того, щоби. Жить. And так, also um. very practically engaged задіяні, whether it's in institutions of education or religious institutions. I see leaders, I leaders facing huge challenges that they, they are fighting. They're leading. Uh, they leading. When I listen to the people uh, It's different to the leaders. Трошки інший тон ніж лідери говорять. They expressing their fears. Люди виражають свої страхи. The despair. Відчай. Uh -huh. They loss loss of hope. Uh -huh. the loss of hope. Втрату Втрату надії. trust. довіри. Uh -huh. Questions about our future. Питання, які стосуються, а як, наше майбутнє, яке so, воно досі за ансейостанабавмаймпрешін? Ну отак я б відповів би на ваше питання про мої враження. Thank you, Dr. Morgan. Well, I understand you. As a doctor in economy, you have a very practical and pragmatic thinking. Thank It's not for nothing that you consulted for many governmental governments in the world. But at in the same time, you are a priest. Pastor, mm -hmm. That must witness that you have a special condition of the prophetic vision and uh, spiritual understanding. Things. So, if we combine this anal anal analytic of the mind and the uh, vision of the spirit, От які ваші передбачення, бачення щодо України? What would be your vision for Ukraine or Perception How do you perceive Ukraine and its future? Uh, what if I analyze the the situation in Ukraine? Uh, якщо б я аналізував ситуацію в Україні, the analysis very quickly reveal the deficiencies. Аналіз дуже швидко виявляє недостатність. Mm -hmm. Like in any nation. дефіцит, як в будь-якій іншій in, країні, за in the western part of Europe we have huge crisis. в західній частині Європи. Також сьогодні в наявності велика криза. Нації знаходяться в ну в муках. Що стає дуже очевидним для мене? Uh, in this particular situation, in, in Ukraine, Ukraine is that it tells me something about the spirituality of the nation. Um, what I see missing <coughs> is that the nation does not seem to have a spiritual Перпис форделиф аз я народ. Я не бачу, що в ньому є достатнє усвідомлення духовної сутності і призначення. Uh -huh. that cause a nation to be prosperous and successful, Якщо ми хотіли б дізнатися про ті фактори, які сприяють процвітанню і розвитку держави, то нам треба дивитися на глибинні основні принципи, які so, лежать в основі цього. The Ukraine is currently not a prosperous nation. Україна сьогодні не є процвітаючою It's a suffering nation. Це страждаюча країна. So, I look as a As a pastor, as a theologian як пастор, як теолог, in, into the soul. я дивлюся душу. Mm -hmm. народу. I have to forensically look at the soul. І мені треба, як то знаєте, слідчі, які розслідують справу, дивитися на цю, на цю душу. And I see I see that a soul is deeply in turmoil. І я бачу, що душа народу в глибоких муках. A nation that that is not guided by. Авудсей Деморал компас із мисин. Скажем так, що нація вона не керована е, моральним компасом. Тут відсутні the deep, the deeper purpose for life is missing. Е, глибший зміст і ці для життя. Відсутні. Сім злаки це сервайвол мод. З таке враження складається, що нація живе в режимі виживання. Mm -hmm. But I see in the nation Але я бачу в країні, it has endured, it has the ability вона таки витримала has the ability to дня, endure. I think that we have great lessons in history. Думаю, роки, that we can re the flame of hope in the hearts of Ukrainians. Маємо надію знову запалити вогонь надії and надії в Україні. Picture, і намалювати картину. Я б хотів би цю картину намалювати, uh -huh. ability, що Україна має спроможність стати просвітаючою, успішною країною. Отож, шановні глядачі. So, як на мене, я все-таки завжди цікавлюсь поглядом зі сторони. <по> Бо коли ми в кризовому переживанні, ми сконцентровані тільки ну, на моменті нашого страху і нашої волі. Але зі сторони, Видно можливості, да фронтом опортунітів варіанти way out. і я чекаю, що от uh, такі люди out як Морган ай інші like спеціалісти, експерти, experts, друзі and and поможуть нам втримати свій погляд не тільки в центрі нашого страху eyes, але і midst midst нам fears, бачення and... на рішення на відповіді. Uh, Understanding of how to get доктор Морган. Dr. Dr. Особливо ці поїздки ви вже відвідали львівські visit, університети, академію, in in рівненські Academies університети. Ви юні зійшлись із професурою. І особливо ви зійшлись uh, з молоді України з дітьми, які народились вже в період uh, новітньої історії. In Україні. Е, от в якому стані віри, надії, kind of state в яких очікуваннях, по-вашому, uh, faith, перебуває зараз kind оце kind of покоління, оця молодь? young generation is. I mean, what's their state of faith and hope? Yes, that's a, a very crucial question. Uh, це наразі дуже важливе питання. I've had this uh, tremendous opportunity of lecturing For a whole week at Austro Tizen at, at the National University and to, to talk to various professors and to many, many students. First of all, I was amazed at how open hearted they were with. Because, because they are in search of answers. Що вони шукають відповіді? I think that it is false to generalize that all of the Ukrainian young people want to run away. Я думаю, що це так сказати, знаєте, таке неправильне формулювання і узагальнення, що вся молодь хоче втікти з України. I was amazed to find out that the most of them want to stay. And they want to see transformation in their nation. This is their beloved country. This is their home. Це їхній дім or Germany Америка о Дермані сполучені Штати, це не Німеччина.

розмову із професурою. How the Protestant Reformation in Europe він звучить таким чином, як протестантська реформація в Європі had a powerful influence on society. Мав, мала великий вплив на суспільство. It affected the way of life. І повпливала фактично на стиль життя, Business. рівень життя, на бізнес, Purpose і говорити, на living, ціль життя, the value of human life. цінність людського життя, the significance of education. значення освіти. So all of these spiritual aspects аспекти, combined with good academic education освіти, is a very powerful dimension that that causes transformation in a nation. And that's what fascinated me. Те, At the university here in Rivna тут, Рівно, as well as in Australia, так, they asked me, please come back вони просять вони запрошують мене знову приїжджати. years of Protestant Reformation. наступного року. Україна святкуватиме рік 500 річчя реформації. Нам інвайте тобі воно в де спікерсні мене запросили бути одним з спікерів на заходах. I know what I'm going to speak about. Знаю, Not just something historical. Не про щось историчне, просто I факт. want to try to describe what was the spirit of reformation. Я хотів би uh, розкрити яким був дух реформ, that's the spirit we need here І in Ukraine. Той дух, який нам сьогодні потрібен тут. Наш час виходить, well, як завжди. але я вірю, що нас чекає у майбутньому щось по справді світле і велике, сам що не запитання, особливо, bright bright особливо yes. торкаючись оцього yes. молодого so, покоління. Question, Ми знаємо, generation. що в нас є ну дефіцити фінансові, we know that we have uh, deficits, uh, no, соціальна сфера вражена і так далі. Тобто є багато дефіцитів. Але як і зараз. Перейшов у сферу духа, в сферу от, по своєму емоцій. От, по-вашому, mm -hmm. який основний дефіцит цих дітей цієї молоді, I яка вже відчуває себе вдома, але от чому от по вашому головний дефіцит молоді? Language that he lives in and, and wants his best, but what's the spiritual deficit for this young generation? Yes, what I've identified as what I see as a as a huge deficit те, бачу, як великий дефіцит. is that this young generation is in search of what is the purpose in life. Це покоління it шукає It's not a good idea. Having a job to get some money просто. They want to hear about what is the meaning of chuti, life. В чому зміст життя. What is полягає? The purpose of my life. What is the significance of значенing? Because this is the side duchна the sклад that brings in the dynamic and inspiration dynamic.

Більше ціль, Більшу ціль найвиш сомач so я так бажав that we will engage this young generation. щоб ми ну скажем так в російське слово, але щоб ми співпрацювали з цим молодим поколінням і через нашу віру в Бога give them this hope again. дали їм цю надію знову. О, oh, просто одним yep. реченням чи It's все таки one є sentence. відповідь на цей дефіцит. Is there really the answer yes, to this deficit? Is there really here or somewhere in the world or in the universe the answer to this deficit? Yes, there is one singular answer to the deficit. Is to discover the, the image of God in man. образ і подобу Бога в людині. We are created ми створені with the image of God. за подобою і образом Божим. And when I see the image of God in myself і and in my fellow people, образ Бога в мені і в моєму ближньому, it, fills my life with a new sense of appreciation. Це сповнює моє життя абсолютно новим відчуттям значимості. Все. Час на свій okay. Вийшов але ми раді зустрічі з вами. Я думаю, що ви співпереживали зі мною в моїх запитаннях в такій складній через переклад розмові. Але прощаючись зараз, я запрошую вас на слідуючу зустріч, тому що ми продовжимо у цій студії розмову з Елайзою Морганом, і я ще поставлю йому декілька запитань. Будьте готові або зацікавтесь. Що скаже Морган на ще одні запитання у цій студії? А сьогодні з Богом усім нам. До побачення. З вами були Елайжа Морган, Володимир Ланевич, Володимир Інчук. До побачення.